Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вами з криголама. Оберіть авокадо, яке нагадує вам вас. Сьогодні ми з вами розпочинаємо досліджувати новий розділ «Письмове множення та ділення в межах тисячі». І саме на сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося, як множити двоцифрове число на одноцифрове. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 25 вересня, класна робота, натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складатиметься з чисел, що є результатами дії множення числа 4. 4 на 1 буде 4, записуємо далі 4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12, 4 на 4 – 16, 4 на 5 – 20, 4 на 6 – 24, 4 на 7 – 28, 4 на 8 – 32, 4 на 9 – 36, 4 на 10 – 40. Молодці. Розгорніть свої підручники на сторінці 23. Завдання під номером 126. Поясни, як знайти добутки. Читаємо перший вираз. 12 помножити на 4. Перший множник – це 12, другий множник – це 4. Ми з вами знаємо чудовий спосіб, як множити двоцифрове число на одноцифрове усно. Число 12 ми розкладаємо на розрядні доданки. Це 10 і 2. 10 на 4 буде 40, 2 на 4 буде 8, 40 і 8 буде 48. Наступний вираз. 23 помножити на 3. Число 23 ми розкладаємо на 20 і 3. 20 на 3 буде 60, 3 на 3 буде 9, а 60 плюс 9 буде 69. Наступний вираз. 31 помножити на 2. 31 ми розкладаємо на 30 і 1. 30 на 2 буде 60, 1 на 2 буде 2, а 60 плюс 2 дорівнює 62. Нібито нічого складного немає. Але як бути в такому випадку, коли ми будемо множити більше двоцифрове число? Виконаємо завдання 127. Одна флешка за акцією коштує 73 гривні. Блогер придбав 8 таких флешок. Установи вартість покупки. Поспішайко нам говорить, що для того, щоб знайти вартість усієї покупки, треба ціну 73 гривні помножити на кількість на 8 штук. 73 помножити на 8. Діти, буде складновато. Отже, мрійниця нам пропонує обчислити письмово. Увага на екран. Письмове множення – це множення у стовпчик.
Одиниці записуємо під одиницями, десятки записуємо під десятками, сотні записуємо під сотнями. Як же записується? Число 73 ми множимо на 8. Перший множник записується в двох клітинках, так як це двоцифрове число. Другий множник записується в одній клітинці, так як це одноцифрове число. Але пам'ятаємо, що одиниці ми записуємо під одиницями. Отже, розпочинаємо з одиниць. 3 одиниці помножити на 8 одиниць буде 24. 24 закінчується на четвірку, отже 4 записуємо під одиницями, а 2 запам'ятовуємо. Тепер ми множимо 7 на 8. 7 помножити на 8 буде 56. Та ще 2 буде 58. Отже, 73 помножити на 8 буде 584. 584 гривні – це вартість усієї покупки. Наступне завдання під номером 128. Поясни, як записали і виконали множення у стовпчик у зошиті. Слухаємо уважно. 21 помножити на 4. Одиниці записуємо під одиницями. Спочатку починаємо з одиниць. 1. 1 помножити на 4 буде 4. Записуємо під одиницями. 2 помножити на 4 буде 8. Записуємо під десятками. Отже, 21 помножити на 4 дорівнює 84. Наступний вираз. 16 помножити на 3. Трійку записуємо під одиницями. Починаємо з одиниць. 6 одиниць помножити на 3 одиниці. 6 помножити на 3 буде 18. 8 записуємо, а 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 буде 3, та ще 1 буде 4. Записуємо під десятками. Отже, 16 помножити на 3 буде 48. Наступний вираз 36 помножити на 3. Починаємо з одиниць. 6 помножити на 3 буде 18. 8 записуємо, а 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 буде 9, та ще 1 буде 10. Число 10 ми вже записуємо в двох клітинках. Отже, ми отримаємо трицифрове число 108. І останній вираз 49 помножити на 5. Починаємо з одиниць. 9 помножити на 5 буде 45. 5 записуємо, а 4 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 буде 20, та ще 4 буде 24. Записуємо в двох клітинках. Отже, у нас отримається добуток 245.
Ну що ж, пропоную закріпити тепер це письмово. Записуємо посередині вирази 131. Вирази 131. Всі ці вирази ми записуємо з вами в стовпчик. Увага! Від поля відступаємо дві клітинки. Записуємо перший множник, це число 19. Далі в лівому нижньому куті ставимо знак помножити. 4 записуємо під одиницями. Підкреслюємо олівцем під лінійку. Починаємо з одиниць. 9 помножити на 4 буде 36. Отже, 6 я записую під одиницями, а трійку запам'ятовую. 4 помножити на 1, 1 помножити на 4 буде 4. Та ще 3 буде 7. Отже, добуток чисел 76. Відступаємо вправо 3 клітиночки. Записуємо наступне 15. В нижньому лівому куті помножити на 9, 9 записуємо під п'ятіркою. Підкреслюємо. Починаємо з одиниць. 5 помножити на 9 або 9 помножити на 5 буде 45. П'ятірку ми записуємо під одиницями, а четвірку запам'ятовуємо. 9 на 1 буде 9, та ще 4 буде 13. 135. І олівцем продовжіть, будь ласка, лінію. Наступний вираз. 26 помножити на 5. П'ятірку записуємо під одиницями. Підкреслюємо. 6 помножити на 5 буде 30. Отже, 0 я записую, а 3 запам'ятовую. 2 на 5 буде 10, та ще 3 – 13. Отже, добуток чисел 130. 43 помножити на 7. Підкреслюємо олівцем під лінійку. 3 на 7 буде 21. Отже, 1 я записую, а двійку запам'ятовую. 4 на 7 – 28, та ще 2 – 30. Добуток чисел 301. Останній вираз запишіть та обчисліть самостійно. Натисніть на паузу.
Перевіримо. 7 на 8 – 56. 6 я записую під одиницями, 5 запам'ятовую. 3 на 8 – 24 та 5 – 29. Отже, добуток чисел 296. Правда, легко обчислювати в стовпчик? А зараз пропоную трошки відпочити. Знайдіть безпечне місце для руханки.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи, пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще, дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости.
Щодня і завжди рухайся зі мною, весело рости.
Молодці діти, влаштовуйтеся за свої робочі місця, і ми з вами продовжуємо. Нагадаю, що ми працюємо над письмовим множенням двоцифрового числа на одноцифрове. Перейдемо до задачі під номером 129. Записуємо задача 129. Прочитаємо мову задачі. Щодобовий раціон слона в умовах утримання, крім іншого, становить 39 кг сіна, 27 кг овочів і 10 кг підсушеного хліба. Скільки кожного продукту потрібно дати слону за тиждень? Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу. Про кого йдеться в умові задачі? Про слона. Сказано, що добовий раціон, мається на увазі кожного дня, становить 39 кг сіна, 27 кг овочів і 10 кг підсушеного хліба. В задачі запитується, скільки кожного продукту потрібно дати слону за тиждень. Для розв'язання цієї задачі ми маємо з вами пригадати, а скільки днів в одному тижні? 7. Тож, якщо за один день слон отримає 39 кг сіна, то за тиждень як знайти? 39 помножити на 7. Якщо 27 кг овочів за один день, то за тиждень 27 помножити на 7. Якщо 10 кг підсушеного хліба за один день, то за тиждень 10 помножити на 7. Записуємо розв'язання. Перша дія. Знаходимо, скільки кілограмів сіна необхідно слону на тиждень. Запишемо з вами в стовпчик. Для цього від першої дії відступаємо клітиночку і записуємо 39 помножити на 7. Підкреслюємо олівцем під лінійку. 9 на 7 буде 63. Значить, 3 записуємо, 6 запам'ятовуємо. 3 на 7 буде 21, та ще 6 буде 27. 273 в дужках кілограми. Це чого? Сіна.
За тиждень. Крапочка, кома. Друга дія. 27 кілограмів ми множимо на 7. Знову відступаємо клітиночку, записуємо 27 помножити на 7. Підкреслюємо олівцем під лінійку. 7 на 7 – 49, 9 записую, 4 запам'ятовую. 2 на 7 – 14 і 4 – 18, 189 в дужках кілограмів. Це вже чого? Овочів за тиждень. Крапочка, кома. Тепер, діти, зупинимося з вами. Як же бути, якщо, наприклад, ви вже дописали до краю зошита, а треба вмістити вираз з трьох клітиночок? Значить, будьте уважні, якщо у вас в кінці залишається дві клітинки, ви не починайте писати цей вираз, а зразу переходьте на нову сторінку, тому що він у вас тут не поміститься, а розривати його не можна. Він як єдине ціле. Пишемо третя дія. В третій дії ми шукаємо, скільки необхідно підсушеного хліба. 10 помножити на 7. Ну, це можна записати в рядок, тому що легко обчислюється. 10 помножити на 7 дорівнює 70 в дужках кілограмів. Пояснення хліба, мається на увазі підсушеного, за тиждень. Крапочка. В задачі не запитується, скільки всього треба цього дати за тиждень, а окремо кожного продукту. Отже, задачу ми з вами розв'язали, записуємо тепер відповідь. Пишемо відповідь. Дві крапочки. Скільки кожного продукту потрібно дати слону за тиждень? Починаємо з сіна. 273 кілограми. 273 кілограми. Повністю пишемо.
сіна, кома. Далі овочів 189 кілограмів, 189 кілограмів овочів, кома, 70 кілограмів хліба потрібно дати слону за тиждень. Задачу ми розв'язали, чим я вас і вітаю. Отже, на закріплення, діти, домашнє завдання. Обчисли вирази з картки, картку ви бачите на екрані, і виконай завдання під номером 132 на сторінці 24. Склади і розв'яжи задачу за малюнком. Значить, ви усно складаєте задачу за цим малюнком і записуєте в зошиті задача, розв'язання, розв'язуєте цю задачу і записуєте відповідь. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!